Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі та вранці очікується сильний дощ. На півночі. У Житомирській області вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Похмура погода триматиметься увесь день. Вночі очікується сильний дощ, який закінчиться ще до ранку. Більше опадів не передбачається. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься такою ж. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується сильний дощ, який ослабне до ранку, але продовжуватиме йти увесь день, припинившись лише ближче до вечора. На Сумщині вдень температура сягне плюс 1 градуса, а вночі залишатиметься такою ж. Ранок буде похмурим, але день і вечір порадують ясною погодою. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом, але вже вранці розпогодиться. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі підніметься до плюс 2. Вітер південно-східний до 4 метрів за секунду. Погода буде похмурою, опадів не прогнозується. У Донецькій області вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Вітер південно-східний до 6 метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дощ не очікується. На Луганщині вдень температура сягне плюс 2 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер східний до 5 метрів за секунду. Протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. На півдні. В Одеській області вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не передбачається. У Миколаївській області вдень температура сягне плюс 9 градусів, а вночі опуститься до плюс 6. Вранці небо очиститься від хмар і до кінця дня залишатиметься ясним, опади не очікуються. У Херсонській області вдень температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. Похмура погода протримається увесь день, але ввечері небо стане ясним, без опадів. У Запорізькій області вдень температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс 5. Вітер південно-східний до 4 метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде ясним, без опадів. На Кримському півострові вдень температура сягне плюс 13 градусів, а вночі опуститься до плюс 6. Протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі опуститься до нуля.
Погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода триматиметься до самого вечора. Опади не прогнозуються. На Івано-Франківщині вдень температура сягне плюс 2 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері небо вкриється хмарами, без дощу. У Тернопільській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. На Буковині вдень температура сягне плюс 1 градуса, а вночі підніметься до плюс 2. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У Закарпатській області вдень температура підніметься до плюс 7 градусів, а вночі опуститься до нуля. Протягом усього дня буде хмарно, без опадів. У Рівненській області вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 1. Протягом усього дня хмари не покидатимуть неба, опади не передбачаються. У Волинській області вдень температура сягне плюс 3 градусів, а вночі знизиться до нуля. Вдень буде хмарно, а ранок і вечір обіцяють ясну погоду. Без опадів. У Хмельницькій області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом усього дня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Вітер південно-східний до 5 метрів за секунду. Погода обіцяє бути ясною вранці, а ввечері з'являться на небі хмари. На Полтавщині вдень температура досягне плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом усього дня буде похмуро, лише ввечері небо проясниться, дощ не прогнозується. У Черкаській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер східний до 5 метрів за секунду. Вночі очікується дрібний дощ, який закінчиться ще до ранку. День пройде без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура досягне плюс 4 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер східний до 4 метрів за секунду. День і вечір будуть ясними, без опадів. У Вінницькій області вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Нічний дощ закінчиться ще до ранку. Увесь день пройде без опадів, але ввечері очікується дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.